Почнемо з того, що в Краматорську, в Слов'янську, на Дніпропетровщині і на півдні Одещини, на превеликий жаль, є прильоти після російської агресії. От зараз ми про це будемо докладно говорити. Спершу звернемо увагу на Одесу, Одещину і скажемо про те, що фактично, ну, слухайте, цієї ночі російські війська атакували південь Одеського регіону. На місці влучань спалахнули пожежі, горіли будівлі на території станції швидкої медичної допомоги, гараж, автомобіль у ньому, також горів поруч розташований житловий будинок. Ну і повідомляється про те, що рятувальники разом з місцевою пожежною командою ліквідували загоряння. На щастя, ніхто не постраждав. У нас є відеофрагмент, давайте переглянемо. Це Одещина і те, як борються рятувальники з наслідками після прильоту. Спасибі ще раз, вкотре скажемо нашим рятувальникам, вкотре їм подякуємо за те, що вони допомагають, за те, що вони завжди першими прибувають на місце події і, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, завжди допомагають, завжди розгрібають фактично так ці наслідки. Далі ми будемо говорити, друзі, про Донеччину, про те, що там відбулось, тому що там пекельна ніч, буквально пекельна ніч. Внаслідок російського авіаудару по Краматорську частково зруйнований чотириповерховий будинок. Рятувальники деблокували чоловіка 1955 року народження, врятували жінку, дівчинку 2010 року народження. Роботи тривають, під завалами можуть бути люди. В Слов'янську зруйновано приватний будинок, загинув 17-річний хлопець, ліквідовано дві пожежі, загалом один загиблий, троє поранені і пошкоджено понад 40 об'єктів. Є у нас відеофрагмент, давайте переглянемо, що відбувається в Слов'янську-Краматорську. Ну, подивіться, будь ласка, на ці кадри, друзі, це просто жахіття якесь насправді. Донеччині знову під ударами. ОДА повідомляє, що 17-річний хлопець загинув, троє людей поранені, пошкоджено 32 приватні будинки, 2 адмінбудівлі, 4 багатоповерхівки, виробничі приміщення, 3 автівки. В Краматорську ворог вдарив по житловому будинку і промисловій зоні. Наразі відомо про одного пораненого. Під завалами лишається людина. Рятувальні роботи тривають. Це сказано у повідомленні. Так, ну і все, напевно. З оновленої інформації нічого немає. Окрім того, що в цілому на Донеччині ситуація є наступною. От Вадим Філашкін повідомляє, це очільник Донецької ОВА, що за 21 червня росіяни вбили двох жителів Донеччини в Слов'янську і Константинівці, пише він. Ще 13 людей в області за добу дістали поранення. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя та Волновахи, пише Вадим Філашкін, очільник Донеччини. Ось такою є ситуація там, друзі.
Далі ми звертаємо нашу увагу на інші регіони, зокрема Дніпропетровщина, що відбувається там. Погляньмо, мова про те, що під вечір росіяни не припиняли терор Нікопольщини, скеровували на тамтешні населені пункти FPV-дрони. Були також, били, вибачте, також важкою артилерією, дісталося райцентру, Марганецькій, Мирівській громадам, пошкоджені два приватні будинки, релігійна установа і авто. Руйнування зафіксовані на території однієї з гімназій. Подекуди фахівці продовжують обстеження, з'ясовують наслідки. Нагадую, говоримо зараз про Дніпропетровщину. Тут на хвильку зупинимось, друзі. Я хотів би звернутися до вас з проханням. От минуло 4,5 хвилини, майже 5 хвилин минуло нашого ефіру. А я хотів би звернутися до вас з невеличким проханням написати, звідки ви нас дивитесь. Напишіть, будь ласка, можливо, ви з Донеччини, так, і ви пережили також нелегку ніч. Можливо, ви з Луганщини, а може з Миколаївщини, безпосередньо з Миколаєва, або з Хмельницького, або зі Львова, або з Києва ви нас дивитесь, або з Чернігова, тому що про Чернігів також ми будемо сьогодні в рамках цього першого блоку говорити. З якого ви міста, містечка чи селища? Напишіть нам, будь ласка. От нам дописують, пані Оксана дописує, що з Києва, з лівого берега. Добрий ранок вам, пані Оксано. Дякую, що долучаєтесь до перегляду цього прямого ефіру. Це дуже приємно. Дописуйте, друзі, будь ласка, і якщо ви, можливо, за межами країни, також пишіть, де б ви не знаходились, в Іспанії, в Португалії, можливо, ви в Греції, або десь в далекій Австрії чи Австралії, наприклад, також дописуйте. Можливо, когось доля закинула в Бразилію або в іншу країну на іншому континенті. Це все дуже важливо для того, аби з'ясувати географію. От послідували прикладу пані Оксани, і люди почали писати про те, що з Запоріжжя, з Тячева, з Австрії, з Закарпаття, з Краматорська. Пан Ярослав дописує: «Слава Україні!» Героям слава! Напишіть, Ярославе, звідки ви нас дивитесь. Не зупиняйтесь, будь ласка, пишіть, звідки ви, друзі, а я продовжу вас інформувати, що відбулось вночі. Отже, ми щойно проговорили ситуацію, яка склалася в Дніпропетровській області. Тепер давайте звернемось до Сумської. Там направду жахіття, там просто жахіття. І зараз ви самі зрозумієте, чому. От декілька відеофрагментів увімкну вам. Значить, справа в тому, що рятувальники ліквідували масштабну пожежу на підприємстві, спричинену російською атакою. 21 червня ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі міста Суми. Виникла масштабна пожежа в приміщенні одного з підприємств. Через загрозу повторних ударів рятувальники змушені були періодично призупиняти роботи і прямувати до укриття. Попри високе пожежне навантаження та складну безпекову ситуацію, співробітникам ДСНС вдалося ліквідувати пожежу. Респект ще раз тим, хто займається усуненням наслідків прильотів. Також повідомляється, що на місці російського удару рятувальники завершили аварійно-відновлювальні роботи. 21 червня в Сумах співробітники ДСНС провели аварійно-відновлювальні роботи в житлових будинках, які напередодні були пошкоджені внаслідок чергової російської ворожої атаки. Тимчасово відновлено вибиті вікна за допомогою техніки для здійснення висотних робіт, демонтовано аварійні конструкції. Роботи проводилися в одному з чотирьохповерхових і двох п'ятиповерхових житлових будинках. На місці події працювали 13 рятувальників і 3 одиниці техніки ДСНС України. Нагадую, говоримо про Сумщину і от зараз спостерігаємо кадри того, як рятувальники усувають наслідки після прильоту російських ворожих ракет чи, зокрема, дронів. От ви знаєте, що ланцет, наприклад, вчора поцілив на Сумщину. Допишіть нам, будь ласка, хто з Сум, з Сумської області нас дивиться, тому що дійсно вчора писали про ланцети. Чи так це, чи відповідає це дійсності? Я чекаю на сумчан, знаю, що з Сум нас дивляться в останній час окремо активно, тому дякуємо вам за це і от дописуйте, будь ласка. Чернігівщина у нас далі, і що там відбувається, а там, друзі, таке. Значить, справа в тому, що внаслідок ворожої атаки загинула людина. Також повідомляють про що? Про те, що ввечері 21 червня російські війська атакували Ніжинщину безпілотниками, внаслідок чого пошкоджено житлові будинки, господарчу будівлю і гараж. На жаль, загинула одна цивільна людина, на місці працюють рятувальники, поліція та інші служби. Це Чернігівщина. Далі Харківщина. Тут Синєгубова процитуємо, очільника області, який пише, що протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 3 населені пункти Харківської області. Внаслідок обстрілів загинула одна людина в селі Старий Салтів. 77-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Там були, друзі, і ракети, 42 некеровані ракети, і каби, і фаби, і БПЛА типу шахед, і молнії, і FPV-дрони. Ну, загалом виродки традиційно пісочили Харків. Харківський район, там приватний будинок пошкоджено, Чугуївський район пошкоджено вікна багатоповерхівки, багатоквартирного будинку, вірніше. Впродовж минулої доби ще й 171 бойові зіткнення зафіксовано. Про Харків будемо окремо говорити у блоці про фронт, тому залишайтесь з нами, будь ласка, друзі. Що вдалося збити в цілому? Яка статистика по цій ночі? Давайте от зараз покажемо її на екран, виведемо. Отже, мова про те, що в ніч на 22 червня противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер МНК-23» із Воронезької і Ростовської областей. Також зенітною керованою ракетою С-300 із ТОТ, ну, з тимчасово окупованої території Донецької області, і 47 ударними безпілотниками типу «Шахед», так, а також безпілотниками-імітаторами різних типів. Ну от, повідомляється, скільки ми знешкодили. 28 цілей, 18 уражено вогневими засобами, 10 локаційно втрачено або подавлено засобами РЕБ. Респект нашим повітряним силам. Ну, а далі, друзі, поговоримо про те, що на болотах відбувається. Ви ж дописуйте поки що, де ви знаходитесь. Україна понад усе, з Польщі, з Нікополя, з Києва, з якоїсь, певно, арабської країни нам пишуть, з Праги, чеської. Всім вітання, пишіть, звідки ви нас дивитесь. А я поки що, можливо, з Курщини є, тому що тут таке. На Курщині сили оборони завдають точкових ударів по окупантах за допомогою дронів Банші Джет 80. Мені подобається, як називають в західній пресі або там західні чиновники, розробники. Мені подобається, які назви вони дають ракетам, дронам і всьому іншому обладнанню чи озброєнню. От ці бомби називають Банші Джет 80. Ось так от на Курщині їх знищують. Більше немає насправді інформації, я вам скажу відверто, з приводу Курщини. Ось це все, що мені вдалося знайти. Але у кого вона є, то допишіть, ну, будь ласка. Я зачитаю, вийду в ефір з цією інформацією. Більше того, до кінця ефіру з'явиться, я думаю, що там на Курщині відбувається, тому я обов'язково вам про це повідомлю. Дві неприємні штуки хочу вам прочитати в рамках цього блоку, тому що, ну от, слухайте, ми тут говоримо про що? Про те, що прильоти, які приносять такі жертви і страждання для українського народу, чому мовчать, наприклад, ті самі американці, правда? Ми ж задаємося цим питанням. І от відомо стало вчора про те, що, виявляється, Сполучені Штати Америки, наші друзі, таємно узгоджували з Росією резолюцію ООН до річниці вторгнення. Про це видання Le Monde, французька преса, пише. В лютому цього року, напередодні голосування за резолюцію ООН до річниці повномасштабного вторгнення РФ, США таємно обговорювали власний проект документа з російською стороною. Про це йдеться в розслідуванні Le Monde. Американська дипломатка Дороті Ши в розмові з представником Франції і Великої Британії закликала Україну відкликати її проект і підтримати американський. На уточнення, що у ньому передбачено, Ши відповіла: «Мир, а не війна». Ну, зрозуміло. Європейські країни дізналися про переговори США з РФ і провели кризову зустріч, де вирішили підтримати український проект резолюції, а також протистояти американському. Велика Британія у Радбезі, Франція у Генеральній асамблеї. Загалом мене це дуже не те, що дратує, а засмучує, напевно, тому що коли мова йде про спільне погодження з росіянами, американців з росіянами резолюції з формулюваннями, це виходить за усі рамки, які може виходити. І я хочу сказати, що це найогидніше, що може бути.
Це ганьба. Є таке слово «позорище», вибачте, будь ласка, за сленгове слово. Це те, чим можна характеризувати дії нинішньої адміністрації Трампа, зокрема. Це уособлення ганьби. От і все.